Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Малята, колись давним-давно птахи викликали весняною закличкою. Давайте ми з вами спробуємо її проспівати. Пташок викликаємо із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Погляньте, скільки птахів завітало до нас. Давайте спробуємо пригадати, як вони називаються. Це сорока, горобець, чапля, голуб, сова, лелека, соловей. А чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Ні, одні птахи відлітали у вирій, а інші зимували у нас. А як називаються птахи, які відлітали? Ці птахи називаються перелітні, а ті, що залишились зимувати, називаються зимуючі. Тож пограємо в гру перелітні і зимуючі птахи. Перелітні птахи – це такі, як шпак, зозуля, журавель, соловей, ластівка. А зимуючі – це такі, як сойка, дятел, шишкар, повзик, горобець, синиця. Пропоную вам, малята, описати соловейка. Соловей – невеликий птах коричневого кольору, відомий своїм милозвучним піснями. Соловей дуже моторний і спритний. Ця пташка струнка, в неї високі ноги, тонкий дзьоб і великі чорні очі. Соловей дуже моторний, спритний, пересувається по землі стрибками. Соловей – перелітний птах, який з вирію повертається досить пізно. Це корисна пташка, бо вона поїдає шкідливих комах, які є шкідниками лісу та саду. Я думаю, малята, вам сподобалась розповідь про соловейка. А давайте спробуємо відтворити пісні птахів. Як ворона каркає? А як цвірінчить горобчик? А як кує зозуля? А як воркує голуб? А як тьохкає соловей? Яка гарна пісенька наших птахів! На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!